Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
До зони АТО вирушили добровольці батальйону міліції «Полтава». Кілька десятків найкращих спецпризначенців спеціалізуються на проведенні антитерористичних заходів, веденні бою на відкритій та лісовій місцевостях, а також у населених пунктах.
Настрій позитивний, всі прийшли за власним бажанням, тому що в країні зараз досить складна ситуація, тому всі розуміють, навіщо вони сюди прийшли, і всі їдуть туди для того, щоб захистити нашу державу та навести там спокій і захистити наших громадян.
За словами командира, бійці повністю екіпіровані та оснащені зброєю.
Цих хлопців місяць готували в окремому таборі. Сьогодні проводились навчальні стрільби, тому що нам, будемо казати так, дорога кожна хвилина використаного часу.
Місце дислокації не називають, воно у зоні АТО. Решта спецпризначенців батальйону залишається у Полтаві і готується до чергової ротації. За минулий рік в Україні підготовлено понад 500 професійних саперів, кажуть у Центрі розмінування Збройних сил. Щоправда, працювати у зоні АТО, де їхні здібності були б дуже доречними, фахівці не можуть.
Ми підготували близько 570 фахівців, із них 80 для інших силових структур і відомств. А саме це безпосередньо для Збройних сил України, для Служби безпеки України, для Міністерства внутрішніх справ, для Державної служби з надзвичайних ситуацій. В цьому році ми підготували вже на сьогоднішній день близько 200 чоловік.
Щодня сапери проходять практичні навчання на полігоні понтонно-мостового батальйону поряд з центром. Навчання в полі максимально наближені до бойових дій. Фахівцям доводиться працювати у повній амуніції. Центр розмінування Збройних сил також навчає мінно-розшукових собак. Деякі з чотирилапих друзів вже перебувають у зоні АТО.
В місцях, де в наявності ґрунту велика кількість металу, металодетектор працювати не буде, а обоняння собаки спроможне виявити точку знаходження вибухонебезпечного предмету.
Разом з майбутніми саперами центру розмінування на полігонах навчаються студенти військової кафедри. Протягом місяця практичних занять курсанти тренуються мінувати мости, їздити на бойовій техніці та працювати на блокпостах.
В цьому році випускається близько 300 осіб за чотирма спеціальностями. Тобто є спеціальність інженерно-саперна, є понтонно-мостова, Є експлуатація і ремонт озброєння, є експлуатація і ремонт засобів електротехнічних.
Втім, ефективність своєї підготовки саперам Збройних сил не вдається проявити в зоні АТО. Відповідно до українського законодавства, фахівці Міноборони мають повноваження розміновувати вибухонебезпечні пристрої лише у військових містечках. Займатися своєю справою у зоні бойових дій сапери змогли б лише при введенні воєнного стану. Силовики у Дніпропетровську попередили теракти. Напередодні ввечері спецпідрозділи міліції та СБУ затримали двох мешканців Луганська. 3 дні тому вони прибули до Дніпропетровська. У приватному готелі, де вони зупинилися, оперативники знайшли 6 РПГ-18. За словами силовиків, підозрювані планували знищити залізничні мости Дніпропетровська.
Знаем, людей было на сегодняшний момент трое. Два задержаны, вы знаете, в порядке статьи 208. Третий на сегодняшний момент личность его установлена. Предположительно, выехал в сторону Донецка. Принимаются меры задержания.
Група осіб пройшла в свій час певну спеціальну і диверсійну і військову підготовку в таборах Луганщини, мала конкретне завдання, тому всі докази за розробкою зібрані, вони, ну, не визивають ніякого сумніву.
СБУ відкрило кримінальне провадження за фактом підготовки терактів. Підозрюваним загрожує до 15 років ув'язнення. Розповідати правду про Україну. Під час недільного віча на Майдані група з 12 учасників Київського автомайдану вирушила автопробігом до шести європейських країн. Мета акції – поширювати об'єктивну інформацію про військову агресію Росії на сході України.
Наш маршрут включает Польшу, Австрию, Францию, Бельгию, Голландию, Германию и обратно тоже в Польшу. Во всех городах, где мы будем, это сначала Люблин, Краков, Вена, Париж, Брюссель, Амстердам, Берлин и Варшава. Мы будем проводить акции, массовые акции для того, чтобы действительно уже правительство европейских стран и Европейского Союза в целом очнулось. Я уверен, что мы донесем эти месседжи, и они будут услышаны.
Есть проплаченные агентства, медиа-агентства, которые там заведомо распространяют ту же информацию, что мы видим там по российским телеканалам. Вот, то есть мы будем там показывать, что в Украине происходит с той стороны, как это мы видим, находясь в Украине и будучи в Украине.
Допомагатиме проводити акції українська діаспора та проукраїнські громадські організації. Вони пообіцяли автомайданівцям потужну інформаційну підтримку. У Харкові розстріляли трьох інкасаторів. Після того, як вони зібрали кошти на одному з об'єктів, на них напав озброєний чоловік. Він розстріляв касира та двох представників Держслужби охорони. Після чого втік з місця події. Троє людей загинули.
Произошло нападение во время движения.
С огнестрельного оружия, похоже, что автомат. Один был убит на месте в машине, двое сотрудников были ранены. В настоящее время, ну, будем так говорить, их доставили до больницы, это сотрудники милиции, но, к сожалению, они уже во время операции умерли.
Оба?
Да. И один сотрудник, который успел, сидел сзади, он успел выскочить и потом пытался пристрелить. Мы не готовы сейчас сказать, стрелял в этого нападавшего, не готовы сказать с пистолета, есть ли у него ранение или нет.
Паника была такая, люди начали, все, что было под рукой, брать и собак, детей и бегом, куда глаза глядят.
Он побежал на дорогу и пригрозил автоматом, видимо, водителю, и сел в машину, уехал. А там уже как с водителем было, я не знаю.
Ну, обычный, крепкого телосложения.
В гражданском?
Да. Не по форме одет.
Порушена справа, у місті розпочали план перехоплення. Японія надасть Україні позику у розмірі 1,5 мільярди доларів США на підтримку реформ. Про це після переговорів у Києві повідомили міністри закордонних справ Павло Клімкін і Фуміо Кісіда. Крім того, українська влада готує візит групи японських інвесторів до України.
Через декілька тижнів в Києві буде велика делегація японських бізнесменів і міністр економічного розвитку і торгівлі Японії. Ми працюємо над візитом прем'єр-міністра Японії в Україну, і ми сподіваємося, що він також відбудеться найближчим часом.
Також Україна та Японія підписали угоду про виділення 100 мільйонів доларів на підтримку економічного розвитку. За словами японського міністра, ці кошти підуть, зокрема, на здешевлення ведення бізнесу в Україні та покращення захисту малозабезпечених верств населення.
Наші кореспонденти і далі перебувають у вирі подій, про які повідомлятимуть на нашому сайті, в інформаційних випусках новин на Радіо РАІ, а також у наступних випусках новин регіону. На цю годину все. Приємного вам перегляду і лише добрих новин. Побачимось.